Та скільки, Нейдораз, буваємо, Нейдораз, скільки маємо воювати? Скільки маємо спалити. Давайте завтра Бо, з вами поїдемо в Луганську. Будуть вбивати людей, Росі росіяники туди Але, Але я не буду вбивати, Як дипломат, своїх колег називає говоримо, А чому ми сюди прийшли? Чому по мирний протесту? Добре, я за це нас Росіяни. Я чи я кажу на те? Чи я кажу проти цього, що ви протестували? Я за те, що протестували. Я готовий з вами тут стати і казати Росія.

Ми збираємося зараз поставити це питання про збиття нашого літака і про постачання Росії зброї на Раду безпеки ООН. Але це чому є... зараз, якщо вона від самого початку постачає? Чому ми вже поставили 12 разів? 12, ми 12, чому президент не підписує цих 12 разів? Ну, Заборони Путіну путін, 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 в Україну у нас.